Вітаю вас, мої любі українці, україночки. Усі, хто зараз знаходяться чи в країні, чи за її межами, і ставлять собі таке питання: чи буде наступ Росії, чи не буде, коли він буде, який він буде, звідки він буде і що буде після того. Я отримую запити і від своїх знайомих. Кажуть, ну що буде чи не буде, наскільки страшно, як страшно, як багато. Давайте дивитися. Давайте дивитися, що воно буде. Що воно буде? Як виглядатиме цей наступ? Як виглядатиме цей наступ Росії? Що воно буде? Імпульсивні, агресивні дії, да? Бачите? Короткотермінові, швидкі. Так, ну, я вже вписала в себе в спільноті. Я зробила розклад не на камеру, а на фото просто. Я там написала, що будуть агресивні дії, аморальні абсолютно, да? Але вони такі якісь неповноцінні ці дії. Так от, дивлячись на цю картинку, що мені хочеться сказати? По-перше, це все залякування і маніпуляція. Так, дії будуть агресивні, про це говорить принцеса мечів, одна з агресивніших принцес. Це може бути доволі страшно. Але оцей ось принц чаш, який посередині дає основну відповідь на питання, що буде. Дуже багато води буде. Принц чаш, він більше про маніпуляції. Принц – це вода, це енергія води і повітря. Води і повітря. Причому повітря тут основне, в основі лежить. Да? Тобто вода, повітря, ну щось по повітрю може літати, це як мінімум. Да? Тобто якісь будуть обстріли. По землі. Що стосується землі, По землі теж щось буде, але воно не буде швидких дій. Ці дії будуть, ну, такі глибоко, глибоко приховані, але поступові. Тобто, от як, от, знаєте, воно поступово суне, оце ось на півдні воно суне вже, да? На Бахмуті, там Бахмутський напрямок, воно постійно суне, суне, тобто воно десь так і буде. Не виключено, що щось літатиме, да? Наскільки буде по землі наступ, більше показує воду. Так, але тут є ще карта остаточної матеріалізації, десятка пентаклів. Тобто вони збирають ту кількість ресурсів, щоб для них була комфортна для початку дій. Поки що ця сума для них некомфортна. Да? Якби четвірка лежала в прямій позиції, я б сказала, що вони вже назбирали і готові діяти. Вони збирають, але ця сума ще недостатньо комфортна для того, щоб почати діяти, для того, щоб Марс почав діяти, да? Для того, щоб Овен почав діяти. Ну і принцеса жезлів ця – це наші танки, які приїхали в Україну. Да? По результату виходить, що таки по землі вогонь іти буде. По землі вогонь іти буде. Тобто вони будуть наступати з повітря, так, і по землі будуть сунутись. Але я все ж таки думаю, що тут багато маніпуляцій. Все ж таки. Багато залякувань, багато маніпуляцій. Вони збирають ресурси. Вони збирають ресурси. Ну, давайте спитаємо так, чи готові вони до якогось широкомасштабного вторгнення? І дивіться, немає старших арканів абсолютно. Я от звертаю на що увагу. 4, 5, 5 фігурних арканів, тобто люди задіяні. Ну, логічно, люди задіяні, звісно, що так, матеріали, ресурси задіяні, дії якісь є, але і багато дуже переживань. Це дев'ятка мечів перевернута, дуже страшно. Дуже страшно, дуже вони залякують, маніпуляції, залякування і так далі. Це теж є. Не випав жодний старший аркан. Тобто сказати, що це буде якийсь тотальний великий наступ, я не можу. Я і не під камеру роблю собі якісь розклади для себе. От буває, думка мені прийшла, я розложила карти. Думаю, ну буде чи не буде, я в Харкові, що мені робити? Тікати чи не тікати, чи куди мені їхати, родичам що казати, да? І таке мені показує, наступ буде, але він, я його собі називаю рваним наступом. Тобто він не буде от в облогу, як от, знаєте, пітон чи удав здавити як, здавити жертву в них немає сил, він порваний. Оцей, да? Кожушок, оцей він дірявий в них. Звісно, що в них є ресурси, да? Але ж ми пам'ятаємо, що і в нас ресурсів більше, і енергії більше, ніж станом на 24 лютого минулого року. Ви це враховуєте. І все ж таки оце поєднання цих карт принц води і дев'ятка мечів мені говорить про те, що все-таки залякування набагато більше. І дії є, і будуть агресивні дії. Да? Бачите, по землі, і по повітрю, і по землі є. Ну, може, і по воді ще навіть буде, да? Будуть просуватися, але сказати, що це буде якось так, ну, прямо щось руйнівне, башня не випала, не знаю, смерть не випала, що там ще не випало. Тобто багато арканів, які говорять там, я не знаю, хоча б ті ж дев'ятка жезлів не випала, да? Тобто якісь такі агресивні зовсім дії, вони не випадають тут. Тому, ну, давайте спитаємо, що я хотіла спитати. Рівень готовності, да? Чи готова армія московитів наступити, зробити такий, як там, як вони пишуть, тотальний наступ, да, забула слово, вилетіло з голови. Не згадаю, представляєте? Ну, з усіх сторін оце, да, коли говорять, що там і з півдня, і з півночі, чи готові вони в найближчий час, у нас сьогодні п'ятниця, 3 лютого, да, 24, ну, давайте 3 тижні, да, візьмемо, чи готові вони, чи є в них готовність наступити, от давайте прямо по тижням так візьмемо. Ні, не будемо по тижням брати, просто в найближчий час, да, ну, там 3 тижні візьмемо, нехай. Місяць, 3 тижні, місяць, там, 4 тижні, да, в цей термін. Чи є в них готовність наступати? Ну, вони ресурси збирають матеріальні. Вони збирають матеріальні ресурси, друзі. Щоб, знаєте, дехто каже, ой, там 2-3 неділі вони иссякнут. Та щас. У них там багато, у них ресурси беруться з нафта, вони ж продають нафту, газ, і вони поповнюють свої ресурси. Є країни, які хочуть торгувати з ними. Тому не все так просто, друзі. Не треба, знаєте, не треба ворога виставляти слабким і дурним. Давайте дивитися. Вони йдуть на всі хитрощі, в них, в принципі, достатньо ресурсів. Так, давайте, найближчим часом. Чи зможуть вони? Немає інформації, бачите, закривають інформацію, але говорять, що це є маніпуляції. Дуже багато маніпуляцій в тому числі. В тому числі дуже багато маніпуляцій. Дуже багато маніпуляцій.
Дуже багато емоційних, і на це теж звертайте увагу, да, щоб зламати дух. Зламати дух. Так, ну і давайте мене ще питали, чи буде оцей наступ з усіх сторін, да, такий масований наступ прям з усіх боків, чи він більше буде з одного якогось боку, чи буде наступ з усіх боків. Ну, війну показують, іде, війна йде. Ой, так, війна йде. Ну, скажімо так, бразди правління, війна і так уже йде з усіх боків, да? Бразди правління ситуацію вони керують лише частково. Вони не можуть керувати ситуацією цієї на 100%. Так, вони хочуть домовлятися. Така кількість ресурсів, яким потрібна, вони не виростають. Все ж таки, всі карти показують про те, що не виростає у них така кількість ресурсів. Дії будуть. Ну, давайте ще раз спитаю, наскільки вони будуть масштабними, чи це будуть точкові дії якісь в різних напрямках, чи це будуть масштабні дії, чи це будуть точкові більше дії, масштабні і точкові. Так, ну, випадає це постійно мені луна. Вона говорить про те, що це залякування, це страхи. Луна не про дії, луна про страхи. Про глибокий страх. Страшно сунутись кудись. Да? Їм страшно сунутись вперед. Їм страшно сунутись вперед. Бачите, оцей рак сидить. Да? Це показує карта і наші страхи, ми боїмося, і вони бояться. І вони бояться пройти оцей кордон. Повірте мені, вони теж бояться. У мене якраз ця повітряна тривога включилася. Точковий напрям, можна так сказати, що вони вже наситилися тими точковими напрямками, їм вже тих точкових напрямків достатньо. Да, тобто ці ось боротьба в окремих зонах України, вона їх дуже емоційно виснажує, це правда. Але ж і наступати отак от з усіх напрямків вони теж бояться. Це залякування з їхнього боку йде, да? З їхнього боку йде залякування. Так, ну і давайте з потоку ще інформації, які питання я не поставила, підказку мені дайте якусь, да, в принципі, про цю ситуацію. Що я маю знати, що мають знати мої глядачі, що мають знати зараз з потоку мої глядачі.
Королева жезлів припиняє боротьбу. Королева жезлів припиняє боротьбу і хоче комфорту. Королева жезлів припиняє боротьбу і хоче комфорту. Будемо сподіватися, що королева жезлів – це Московія. Але все ж таки давайте уточнимо. Королева жезлів – це про кого? Русня чи Україна? Русня чи Україна? Ну, більше жезли про русню. Це русня йде. Русня хоче комфорту все. Вона вже хоче це все зупинити. Хоче, щоб їй це все принесли отак от на тарілочці, да, щоб все вже було комфортно, щоб всі вже домовилися по принцесі чаш, щоб вже якась стабільність була. Щоб вже якась стабільність. Вони вже не хочуть боротися. Ні, вони озвучують, що вони борються там і так далі. Мобілізували кучу людей. Але вони знесилюються все ж таки поступово. О, вони здійснюють хаотичні дії, які ні до чого, дії заради дій. Ну, сподіваюся, що мені вдалося вас трішечки заспокоїти. Просто не буде, друзі, просто не буде. Але і так, як було 24 лютого минулого року, майже рік назад, теж не буде. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.